Дарина Павлушенко, Павло Глазовий, гумореска «Велика подяка». У колгосп «Червона зірка» прямо до контори із району керівництво прибуло на збори. В переповненому залі стихло, і потому взяв до доповіді слово представник району. Кашлянув, ковтнув із склянки і почав промову. Про жнива, надої, ринок довго вів розмову, що район із зерновими справився непогано, що зерна здали державі навіть більше плану, що надої хоч помалу, але все ж зростають, що дохід від свиноферми непоганий мають, що продукцію її хвалять в селах і в райцентрах, скільки вироблено м'яса в тонах і в процентах, що з недоліками праці вже пора кінчати. Під кінець почав трудящим премії вручати. Голові, всі знають, свату. За хазяйську хватку ми даруємо машину, «Жигулі» дев'ятку, головному агроному, тещиному брату, супервідеосистему у новеньку хату, молодим спеціалістам, зятьові й доньці, по путівці, хай побачать, як живуть японці. Не забули і героя комбайнера Гриця. Подарунок, шматок мила, аж за гривню тридцять. А доярці тітці Паші за роботу чесну я вручаю від району грамоту почесну. За таку сумлінну працю шана їй і дяка. А всім іншим вам, шановні, велика подяка. А приймак Марії Шпильки, родом із Майкопа, української не знає, дещо не торопа. І питає у сусіда: что он там подяка? Объясни мне, что такое велика подяка. Той повів розмову тонко, стисло і уміло, щоб людині не тутешній стало зрозуміло. Он ми вчора на городі у картоплі рились, а сусідки Галька й Валька за курей сварились. Так сварились, ледь не бились, руками махали і одна одній цілий вечір під ніс дулі пхали. Тепер можеш собі, друже, таке уявити, щоб усі за вечір дулі в одну стулити. Уявляєш, яка б дуля здоровенна вийшла? Ото й нам така подяка, а може, ще більше.